Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford Tourneo Custom, оригінальний пасажир, 13 рік, 245 пробігу, двигун 2,2 дизель, 15 800 ціна за автомобіль, телефони присутні. Бачу, також присутня сервісна історія по автомобілю. Так, на жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen T5, 9 рік, двигун 2,5 дизель, 358 пробігу, 8500 ціна за автомобіль, телефони до власника є. Так, двоє дверей бокових, пасажирське відділення такий має вигляд. Кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте. Так, тут також продублюю контакти. Renault Trafic в довгій базі, вантажопасажирський з дубль-кабіною, 11 рік, 240 пробігу, двигун 2,5 дизель, 150 кінських сил, оригінальний пасажир 6 місць, 15 900 ціна за автомобіль, і телефони до власника присутні. Так, чисто акуратно по салону. Присутній круїз, клімат-контроль присутній. Так, це у нас місця для пасажирів. В довгій базі, розпашонка. Ось такий от варіант.
Свіженький Renault Trafic. 19 рік, 231 пробігу, пробіг оригінальний пишуть, 9 місць, двигун 1,6 дизель, 18 500 ціна за авто і телефон до власника є ось тут, але продиктую 067 693 33 67. Так, Максі база. Так, круїз присутній, кондиціонер. Так, там є, мабуть, бачу обдува, зараз покажу. Такий цікавий рідкісний колір, свіженький. Зараз заглянемо по салону. Так, є верхні обдуви, є нижні обдуви. Кого цікавить, телефонуйте, вже отримаєте більше інформації. Вантажний Mercedes Vito, 12 рік, 2,2 дизель, 100 кВт, автомобіль з Німеччини, 203 пробігу, 12 700 ціна за авто і телефон до власника є. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Заглушіть, добре. Резина Pirelli бачу. Так, вантажне відділення. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen T5. Так, тут у нас 2008 рік, двигун 2,5 дизель, 272 тисячі пробігу, 9500 ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Автомобіль в довгій базі, пасажир, комбінований салон, кондиціонер присутній, Webasto. Акуратно досить виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію власника. Так, пасажирське відділення теж так гарний має вигляд. Кого цікавить, телефонуйте.
Renaulttrafic в довгій базі, оригінальний пасажир, 10 рік. 10 рік, модельний 11, оригінальний пробіг 202 тисячі, свіжо пригнаний. <clears throat> Так, ціна договірна на старті яка буде?
На старті 15 тисяч.
15 тисяч на старті.
Два комплекти резини.
Два комплекти резини присутні. Так, 2.0 дизель, Webasto, підтверджуючі документи. Покажемо трошки більше. Так, максимальна база. Комплект резини тут, на місці. Ще покажу вам пасажирське відділення.
Можна закрити дверку. Можливо, хтось там хоче, чи так, чи так.
Угу. Так, є.
Тут відносно пробігу кожних 10 кілометрів писався пробіг, дві книжки списано. Кожних є звіт з CarVertical, є звіт з шведського сайту, де вона продавалася, з яким пробігом.
Угу.
Пробіг 1000%, 202 тисячі. Це
Сумлінний власник, все записував, все по-правильному. Кого цікаво, телефонуйте, більше інформації вже уточнюйте. Opel Vivaro. 2007 рік, 167 пробігу, 2 літ.
16.
Прошу?
316 пробіг.
Ага, тоді допишу. 316 пробігу, 7500 ціна за автомобіль, 2-літровий дизельний двигун. Телефони до власника присутні. Так, по салону. Так, більше інформації уточнюйте. Є форкоп. Ззаді розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Custom 2013 року, 253 пробігу, 2,2 дизель, оригінальний пасажир, 8 плюс 1, ціна договірна, уточнюйте власника, ось телефон. Так, покажу вам по салону. Мультикермо присутнє. Форкоп. Так, покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Так, Мерседеси з холодильником. Це у нас 18 рік, 177 пробігу, 2,2 дизель, 120 кВт, авто з Німеччини. По температурі мінус 30, плюс 30. 34 750 ціна, телефон до власника є. Поруч ще одна така машинка, зараз покажу іншу. Так, тут у нас також 18 рік, пробіг 197, 2,2 дизель, температура чуть менше, мінус 25, плюс 25. Також з Німеччини, 34 750 ціна. Телефон до власника присутній. Так, і показую ще один варіант. Це 12 рік. Оригінальний пробіг 93 тисячі, пише, 2,2 дизель, 120 кВт, авто з Німеччини, ціна 24 800, телефон є. По температурі не пишуть, це звичайний. А, це звичайний, вибачаюсь. Третій варіант звичайний, вантажний. Покажу, що, як вони виглядають з іншої сторони. Так, оце вантажний. І тут два варіанти з холодильником. Кого цікавить, телефонуйте, вже уточнюйте інформацію. Вантажний Opel Vivaro, 2005 рік, 1,9 дизель, 5800 ціна за автомобіль. Телефон до власника є, кого цікавить, телефонуйте. Так, по салону. Присутній кондиціонер. Ну, за таку ціну важко знайти якусь робочу лошадку. Кого цікавить, телефонуйте.